Скелети в шафі – це наші найпотаємніші секрети. Хтось має їх декілька, а хтось і декілька десятків. Можливо, вони з'явилися в нашій шафі через помилки наших рідних. Але так чи інакше, вони в нашій шафі. І як ретельно ми б не намагалися їх приховати, завжди є принаймні одна людина, що знає про них все. Це ми самі. І добре, що в нашій шафі не з'являються справжні скелети. Інакше кожен з нас мав би влаштувати власні міні-кладовища. Майже на самісінькому кордоні Німеччини та Польщі, в десяти кілометрах на південь від Франкфурта, розташоване невеличке село, населення якого менше трьох тисяч жителів. В одному з будинків майже все своє життя проживає вісімдесятиоднорічна вдова Марта. Разом з нею живуть одна з її доньок і вже дорослий двадцятивосьмирічний онук Франк. Одного липневого вечора дві тисячі п'ятого року бабуся попросила онука, аби той допоміг їй по господарству та поприбирав подвір'я, яке з часом захаращилося бур'яном та різним старим мотлухом. Онук не став затягувати і вже наступного ранку взявся за справу. Легшу частину роботи Франк виконав вже до обіду, обкосивши та позгрібавши суху траву на передній частині подвір'я. А от на задній частині планувалося не лише покосити, а й поприбирати різні ємності, що стояли між двома гаражами. Там були різні старі відра, кошик для білизни та маленька ванна. У цих ємностях була земля. тридцятидев'ятирічна тітка Сабіна привезла їх кілька років тому зі своєї колишньої квартири та використовувала їх як горщики для квітів на своєму балконі, а також дуже просила, щоб не викидати їх в міст, адже вона зберігала у них цибулини квітів. Однак чоловік все одно вирішив проігнорувати це прохання і таки звільнити і викинути ємності. Зірвавши бур'ян, Франк взявся висипати землю з акваріума, допомагаючи шпателем. Раптом він помічає поліетиленовий пакет в землі цього акваріума. Розгорнувши його, Франк побачив щось схоже на крихітні кістки. Франк зателефонував матері та запитав, чи та не знає, можливо, тітка поховала папуг чи інших домашніх тваринок у своїх горщиках. Звісно ж, виявилося, що мама та бабуся про це нічого не знали.
Чоловік не став висипати всі інші ємності того дня. А ввечері сім'я зібралася, щоб вирішити, що робити далі. Жінкам знахідка здалася дуже підозрілою, тож наступного дня вирішують перевірити інші ємності. Наступного дня Франк у присутності жінок висипав вміст з невеликої дитячої ванни. У ґрунті теж був пакет, наповнений землею. Розрізавши його, побачили щось схоже на брудний кокос, але, роздивившись краще, присутні розуміють жах, що був перед їх очима. Схожим на кокос виявилось не що інше, як крихітний людський череп. Жінки від побаченого мало не втратили свідомість. Тож Франк відвів їх подалі, а сам негайно викликав поліцію. Невдовзі на подвір'ї працювало близько півсотні поліцейських, які, окрім ємностей зі страшною знахідкою, обстежили кожен сантиметр двору. Інша група поліцейських та техніків ретельно обшукували колишню квартиру та балкон, на якому стояв квітник. Загалом на всі дослідження та обшуки пішло дві доби. Коли вони закінчили, то на подвір'ї Марти не залишалося місця, де б не копали правоохоронці. Але більше нічого підозрілого вони так і не знайшли. А от у ємностях для квітів поліція виявила ще декілька скелетів. Це були останки дітей. Того ж дня правоохоронці знаходять та затримують Сабіну. На допиті жінка заперечує будь-яку причетність до знайдених решток. Але поліцейські пішли на хитрість, адже боялися, що жінка зникне до того, як прийдуть результати аналізу Д Н К. Вони сказали Сабіні, що експертиза Д Н К показала спорідненість жінки зі знайденими рештками. Після цього Сабіна зізналася, що поховала у горщиках своїх дітей, і дуже рада, що це нарешті стало відомо. Звісно, справа дуже швидко розлетілася у ЗМІ, а вся Німеччина здригнулася від жаху. Люди не могли змиритися з тим, що мати може вбити своїх новонароджених діточок, а потім влаштувати для них могили у квітнику на своєму балконі та годинами сидіти на мініатюрному кладовищі, попиваючи каву. Яка мати на таке здатна? Преса одразу охрещує Сабіну матір'ю, що несе смерть, або матір'ю жаху, а інформація про її життя просочується у відкритий доступ. Журналісти знайшли багато свідків, адже після останнього допиту Сабіна ніби набрала в рота води. Тим не менш, вдалося пролити трохи світла на те, що насправді сталося.
Дитинство Сабіни пройшло в тому селі, де й досі живе її мати. Сабіна була третьою дитиною в сім'ї і мала дві сестри, одну на десять років, а іншу на п'ятнадцять старшу від неї. Батько все життя працював на залізниці, а мама була домогосподаркою. Старша сестра дуже рано завагітніла та народила дитину. Сабіна допомагала виховувати малу і до дванадцяти років була впевнена, що то її молодша сестра. Її сім'я – одна з таких сімей, які живуть за переконанням, що зовнішність – це головне, і свої проблеми кожен вирішує сам та не турбує рідних. Якщо була якась проблема, то найкращим рішенням було просто зробити вигляд, що її не існує. В домі і справді не було суперечок, бо всі уникали будь-яких зіткнень. Мати Марта робила все, щоб для всіх інших її сім'я сприймалася як зразкова. У школі дівчина навчається добре, має багато друзів, любить спорт, захоплюється математикою та літературою. Вона дуже хороша учениця, а вчителі сприймають її як одну з найкращих учениць. Після закінчення школи дівчина за наполяганням батька вступає в медичний технікум і з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року здобуває там професію стоматологічної медсестри. Але деяким друзям вона прямо каже, що ніколи не буде працювати за цією професією. Під час навчання у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Сабіна знайомиться з Олівером. На той час дівчині було сімнадцять років, а її обранцю Оліверу дев'ятнадцять. Він був першим її хлопцем. Незабаром хлопця забирають в армію, а Сабіна навчається далі та чекає його. Закінчивши військову службу, хлопець повертається та влаштовується на роботу у Міністерство держбезпеки. Його обов'язком є координація роботи та розподіл відпусток звичайних працівників, таких як водії, кухарі та офісні працівники нижчої ланки. Ця робота забезпечила Олівера багатьма привілеями, серед яких є перспектива отримати службову квартиру. Сабіна та Олівер почали жити разом, і вже через три місяці дівчина завагітніла. Майбутній батько прийняв звістку про вагітність спокійно, але невдовзі після народження Сабіна знову завагітніла, а Олівер дав їй чітко зрозуміти, що не хоче більше дітей.
Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, перед народженням другої дитини, пара одружується. Такою була умова для отримання квартири. Після одруження Сабіну наче підмінили. Раніше жінка була радісна та люб'язна, але зараз немає ні друзів, ні навіть знайомих. Вона також не виходить у світ, лише іноді з'являється з чоловіком на ділових зустрічах. Поступово вона починає розуміти, що її шлюб більше схожий на життя за домовленістю, ніж на життя двох люблячих людей. Чоловік, приходячи з роботи, майже не розмовляє з нею. Їхнє життя впорядковане і одноманітне. З самого ранку Сабіна займається будинком і дітьми, а коли чоловік повертається з роботи, вони вечерюють і дивляться телевізор. Але Сабіна уявляла інакше сімейне життя і хотіла б чогось іншого. Вона лише більше починає розуміти, що її сімейне становище практично таке ж, як і в родинному домі. Сабіна добре зрозуміла слова чоловіка про те, що він не хоче більше дітей, і після народження другої дитини починає вживати протизаплідні таблетки. Однак стан її здоров'я різко погіршився. Вона навіть втратила молоко, тому вона відлучає дитину від грудей, а протизаплідні більше не вживає. Незабаром нова подія приводить Сабіну в жах, адже вона, зробивши тест, дізнається, що знову вагітна. Тож вона не вигадає нічого іншого, ніж приховувати вагітність від чоловіка. Але на останньому триместрі живіт дуже видно, тож Сабіна вирішує зізнатися йому. Дізнавшись про вагітність, Олівер шаленіє і у всьому звинувачує Сабіну, адже вважає, що вагітність – це суто жіноча справа. Сабіна дуже боїться, особливо того, що чоловік покине її і забере дітей. Тож під час третьої вагітності криза в шлюбі стає ще більше очевидною. Після народження третьої дитини Сабіна починає розбавляти свою одноманітність алкоголем, але п'є таємно, тому ні чоловік, ні сусіди спочатку не помічають нічого. Коли Сабіна дізнається, що вагітна вчетверте, вона панікує, адже пам'ятає, як оскаженів Олівер минулого разу. Вона нікому про це не каже і вирішує зробити все, щоб приховати цей факт від оточуючих, навіть найближчих, в тому числі від чоловіка. Перед чоловіком вона ніколи не роздягається та носить широкий одяг, щоб приховати пишну фігуру. З сусідами намагається взагалі не спілкуватися. Найпростішим їй здалося не робити нічого і пасивно чекати.
Насправді, вона хоче цю дитину, але не має сміливості про це сказати. У серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Сабіна та Олівер нарешті отримують та переїжджають у нову розкішну квартиру. Квартира з балконом більше сімдесяти квадратних метрів на шостому поверсі десятиповерхового будинку у Франкфурті. На момент переїзду доньці Стефані чотири роки, синам Дену та Іво три та два роки відповідно. Народження четвертого малюка Сабіна ще чекає. Про його існування ніхто нічого не знає. Принаймні, вона любить так думати. Зі слів Сабіни, наступні роди пройшли у новій квартирі вночі. Одної вересневої ночі, коли чоловік і діти вже спали, Сабіна відчуває сильний тиск на сечовий міхур. Вона довго сидить на унітазі. Раптом новонароджений малюк випадає в унітаз з утроби матері, причому без жодного болю. Тоді жінка нібито втратила свідомість, а потім прокидається вся в крові на підлозі ванної кімнати. В унітазі лежить мертва дитина. Обличчя дитини багряне. Видно піна з рота. Поруч з нею лежить плацента з плодовими оболонками і пуповиною. Сабіна загортає тіло дитини в ковдру та кладе на диван у вітальні. Взявши пляшку, Сабіна сідає поряд з стільцем і п'є без свідомості, бажаючи придушити будь-які переживання, пов'язані з цим кошмаром. Вранці Сабіна прокидається на балконі. Їй страшенно холодно. Вона заходить до вітальні, але тіла дитини там уже немає. Обшукавши всю квартиру, її охопив страх, що всі дізнають. На балконі вона помічає акваріум, який стоїть наповнений піском. Сабіна нишпорить у ньому і виявляє тіло своєї новонародженої дитини. Вона зізнається собі, що коли була п'яна, то зарила дитину в пісок в акваріумі, а тепер нічого не пам'ятає. Олівер нібито так і не дізнався про це. Проходять дні, тижні, а потім і місяці. Чоловік і дружина, як і раніше, живуть одноманітним життям та розмовляють один з одним лише тоді, коли це необхідно через побутові справи. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, після падіння Берлінської стіни, життя родини повністю змінюється. Олівер втрачає роботу і, залишившись з ганебним професійним минулим, шукає нову і врешті стає декоратором. Сабіна вирішує навчатися та їздить за триста п'ятдесят кілометрів до міста Гослар, проводячи там два з половиною дні щотижня. У цей час вона знову вагітна. Звичайно, вона нікому цього не каже.
Одного вечора, перебуваючи в Госларі, Сабіна відчуває, що починаються пологи. Вони тривають до ранку. Вранці до ванної кімнати стукає подруга, з якою вона винаймала квартиру, і запитує, чому Сабіна не йде на уроки. Жінка відповідає, що почувається дуже погано. Дочекавшись, доки подруга піде, Сабіна загортає дитину у рушник і несе до свого ліжка. Коли вдень знову на хвилинку приходить подруга, то запитує Сабіну про її самопочуття. Згорток з дитиною в цей час був схований під ковдрою. Наступного ранку Сабіна пакує закривавлену білизну в дорожню сумку і кладе на неї дитину. При цьому вона не закриває сумку повністю, щоб забезпечити доступ свіжого повітря. На вокзалі Сабіна купує пляшку горілки і дорогою починає пити, не знаючи, як потрапить додому. З того, що відбувалося далі, вона пам'ятає лише уривки. Доходить до квартири, залишається в ній одна, дитина ще дихає, хоча і слабо. Зрештою, за словами Сабіни, в якийсь момент воно померло. Жінка, як і минулого разу, п'є до непритомності, а потім приходить до тями лише тоді, коли на балконі з'явилася ще одна ємність для квітів. З того часу Сабіна багато часу проводить на балконі, вирощує помідори та зелень у своїх контейнерах. В одному з них вона навіть висаджує рослину з назвою «Діцентра чудова». Хоч рослина вважається отруйною і може викликати подразнення шкіри, Сабіні подобається її цвітіння у вигляді великих сердець. Відтоді Сабіна регулярно вживає алкоголь, хоча намагається підтримувати вигляд нормальності. Доглядає за дітьми, відправляє їх до школи, робить з ними уроки, доглядає за домом і при цьому встигає здавати випускні іспити. Сабіна нікому не довіряє, нікому ніколи ні на що не скаржиться, ні в кого не просить допомоги. З чоловіком у неї вже практично нічого спільного. Але вони регулярно сплять разом, тому вагітностей стає ще більше. Але наступні пологи і похорони, як і попередні, жінка майже не пам'ятає в подробицях. Всі пологи були зі схожими подіями. Спочатку пологи, потім пияцтво, потім прокидання і виявлення, що на балконі з'явилася нова ємність з ґрунтом. Звісно ж, до гінеколога дівчина взагалі не ходить, бо боїться, що під час візиту лікар виявить, що вона нещодавно народила. Деякі люди помічають її проблеми з алкоголем, але коли її запитують про це, Сабіна постійно заперечує. Адже найважливіше для неї все ще зберегти будь-яку подобу нормальності.
Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих залежність Сабіни максимально зросла. Відносини з сім'єю почали погіршуватися, адже вона пила вже не ховаючись. За день жінка випиває до двох-трьох пляшок горілки. З дому не виходить тижнями. Пізніше, під час суду, деякі люди заявили, що бачили жінку то з животом, то без. Навіть пустили чутки, що Сабіна заробляє на сурогатному материнстві. Шлюб Сабіни перестав існувати у тому стані, яким був раніше, хоча вона все ще час від часу займається сексом з чоловіком. У дві тисячі другому році Олівер вирішив покинути дружину. Разом із трьома майже дорослими дітьми виїжджають на інше житло. Діти більше не можуть терпіти присутність вічно п'яної матері. Життя Сабіни руйнується. Жінка впадає в борги, перестає платити за квартиру. Інколи навіть краде дрібні продукти харчування у продуктовому магазині. У дві тисячі третьому році її виселяють, її меблі продають на аукціоні, а гроші забирають за борги. Сабіна повертається до свого сімейного будинку, але живе в кемпінгу на території двору. Саме там, біля вагончика на колесах, вона розташувала ті ємності з землею, які забрала з балкону. Родичам вона каже, що в них цибулини квітів, і просить членів сім'ї ніколи не викидати ці контейнери. Причому повторює це досить часто, щоб усі запам'ятали. У цей час жінка заводить різні знайомства з чоловіками. Від одного з них вона знову вагітніє. Сабіна хоче цю дитину, як і її партнер. У вересні дві тисячі третього року народжується донька Елізабет. Вона стає головним сенсом життя матері. Одного дня влітку дві тисячі п'ятого року Сабіна сильно напивається. Вона та її партнер починають дуже голосно сваритися, а потім між ними починається бійка. Побачивши, що відбувається, племінник Франк викликає поліцію. Після приїзду поліції сім'єю зацікавлюється управління у справах дітей та ставлять сім'ю на облік як неблагополучну. За це жінка дуже ображається на свою родину, особливо на свого племінника. Родичі не сприймають спосіб життя Сабіни. Хоча ідилії і раніше не було, сімейний конфлікт загострюється. Племінник теж розлючений на свою тітку через її поведінку. Саме тому, прибираючи сад, молодий чоловік нехтує її благанням і вирішує викинути належні їй ємності з землею.
Суд над Сабіною розпочався наприкінці квітня дві тисячі шостого року в окружному суді Франкфурта. Жінку звинувачують у восьми вбивствах. Справа про першу дитину вже застаріла. Захисник просив судити Сабіну лише у справі дитини, яка народилася в Госларі. Ця дитина прожила найдовше. А щодо інших новонароджених, адвокат підкреслив, що неможливо бути впевненим, що вони народилися живими, адже перед кожними пологами жінка вживала велику кількість алкоголю. Суд не зміг вирішити питання про те, чи знав чоловік про вагітність Сабіни. Сам Олівер мовчав, користуючись правом не говорити. Але суддя допитала його як свідка. Олівер повідомив, що не помічав жодної з вагітностей дружини. Також сказав, що зустрів Сабіну як відкриту та привабливу дівчину. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народилася їхня дочка, а наступного року вони одружилися. Це був шлюб по любові. В цьому ж році народився син Ден. Після цього він домовився з дружиною, що двох дітей буде достатньо. Деякий час вони користувалися презервативами, а потім Сабіна сказала, що приймає протизаплідні таблетки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вона знову завагітніла через те, що нібито забула прийняти таблетку. Він був розчарований, але нарешті погодився на третю дитину. Відтоді він нібито не знав, що його дружина була вагітна. Захисник Сабіни вважав заяви колишнього чоловіка неправдоподібними, тим більше, що кілька свідків заявили, що помітили вагітність. Проте прокурор заявив, що під час розслідування не знайшлося жодних доказів, які б звинуватили Олівера. Зрештою, чоловіка не притягнули до будь-якої відповідальності. На другому засіданні першого червня дві тисячі шостого року суд засудив Сабіну до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Після арешту наймолодшу дитину Сабіни віддали родичам на виховання, а троє старших дітей залишилися жити з батьком. У в'язниці Сабіна поводилася зразково. У дві тисячі п'ятнадцятому році, після десяти років ув'язнення, вона подала прохання про умовно дострокове звільнення. Окружний суд Котбуса задовольнив це клопотання. Жінка вийшла із в'язниці першого вересня того ж року. На той час їй було п'ятдесят років. Від в'язниці її забирали родичі, які дозволили їй пожити з ними, поки не знайде своє житло. З того часу Сабіна не дає інтерв'ю і відмовляється від будь-яких контактів з пресою.
Дорогі мої підписники, бережіть своїх дітей та намагайтеся закласти в них зернинку української мови, щоб наша помилка не повторилася і до майбутніх поколінь не прийшов старий маразматик з бажанням захищати російськомовних українців. Дякую за перегляд, миру вам і до наступної зустрічі.